Так, цілий день практично пройшов з раннього ранку і зараз практично кінець дня, сьогодні п'ятниця, але я знаю, що ми всі працюємо незалежно. А, сьогодні четвер. Отак ми працюємо з швидкістю, знаєте, так, вдвічі більшою. А я думаю, сьогодні п'ятниця вже. Да. Головне, в, знаєте, в заключній промові не забути подякувати тим, хто зробив це. Тому я почну з слів подяки. В першу чергу всім нашим а, спікерам шановним, всім нашим модераторам, а, всім нашим гостям, а, тим, хто приїхав для нас спеціально не тільки для того, щоб провести і продовжити е, угоду про спільну слідчу групу, а це наші шановні е, міністр юстиції, генеральний прокурор Польщі Адам, е, наш е, генеральний прокурор Литви Ніда, е, генеральний прокурор Латвії Юріс, я просто по іменах називаю, і генеральний прокурор Румунії Алекс, заступник генерального прокурора Естонії, а наші, безумовно, президент Євроюсту Ладіслав Хамран. І хочу ще раз підкреслити, що нам дуже пощастило як країні і як системі органів правопорядку, що в цей момент саме відповідні люди очолюють відповідні інституції, тому що Євроюст – це і про спільну слідчу групу, Євроюст – це і про Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії, там, де наші колеги співпрацюють з колегами з інших країн. І спільна слідча група, і Міжнародний центр з переслідування за злочин агресії – це про спільну роботу, це про колективну дію, це про колективну відповідь на ті злочини, які ми розслідуємо як систему органів правопорядку. І такі люди, як Ладіслав, які завжди готові швидко відреагувати і допомогти створити щось нове, і такі люди, як Ладіслав, які готові самі, самі щось запропонувати, просто є історичні такі, я не знаю, як це сказати, milestone, вехи на нашому шляху до відновлення справедливості. І я пам'ятаю про всі з них, які були кимось запропоновані. І це дуже важливо, тому що, ну, ми живемо в дуже такому складному світі, А коли хтось приходить і говорить, а давайте от зробимо це. І після цього, от, наприклад, ми сьогодні згадували перші обвинувачення, які були пред'явлені командою Ілая Розенбаума, до речі, я не знаю, говорили про це сьогодні чи ні, я, на жаль, не зміг бути на всіх сесіях, але це, це людина, ну, легенда. Це людина, яка, ну, називається як е, по Nazi Hunter. Тобто він особисто десятки років він працював за притягнення до відповідальності тих, хто скоював злочини проти людяності під час Другої світової війни. В нього є книжка, він особисто займався справою. Ну, якщо ви не знаєте, це генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй, колишній канцлер Австрії чи президент Австрії Курт Вальдхайм. Тобто рівень тих людей, яких він, щодо яких він доводив їхню причетність для, до скоєння злочинів проти людяності. І е, такі люди, як Ілай, які просто от особисто багато з тих речей, які ми зараз займаємося, це, от, це тому, що вони готові були, були допомагати і готові були пропонувати. Е, це такі люди, як Карім Хан, який публічно говорить про те, що він працює в партнерстві з Офісом Генерального прокурора в Україні. Це дуже незвично. Ну, я не знаю, щоб про якусь іншу інституцію Міжнародний кримінальний суд говорив, який має бути абсолютно незалежним і безстороннім, щоб вони говорили про партнерство. Це не просто слова, це дійсно рівень відношення колеги до всіх нас, і це той рівень взаємодії, який має бути взірцем для світу, і він є взірцем. Я абсолютно щиро і відверто про це говорю. Тому що саме такий рівень взаємодії дає можливість команді Міжнародного кримінального суду доходити до тих результатів, яких чекають від нього не тільки в Україні, а і в, в інших країнах, які допомагають. Це Дід'є Рейндерс. Дід'є Рейндерс, європейський комісар з питань юстиції. Ну, нам пощастило. Ну, я просто відверто про це говорю, тому що це і про підтримку Євроюста, це і про підтримку залучення Європолу до спільної слідчої групи, це і про підтримку е, Міжнародного кримінального суду, це про створення Міжнародного центру з переслідування за злочин агресії, тому що це був складний процес, але в певний момент, коли Дід'є Рейндерс долучився до цієї роботи. Ми це зробили в дуже швидкий спосіб і знайшли фінанси, і знайшли, як це організувати і так далі. Це про реєстр збитків, це також долучення Єврокомісара з питань юстиції. Це про ту базу унікальну, про яку ми сьогодні говорили, Core International Crimes Evidence Database. Це також за його, в тому числі, активної участі. Тому я ну, навмисно хотів про це згадати, щоб просто сказати, що кількість наших партнерств, вона є величезною. І це унікальна можливість завдяки цим партнерствам досягати успіху так, як це ніколи до нас ніхто не робив. Тому я не буду більше говорити, я ще продовжу про наших партнерів. Безумовно, вдячний прем'єр-міністру за те, що він відкрив цей захід високого рівня. Міністерству, міністру культури, ну, на, на західний манер назвемо міністру культури та інформаційної політики, він є виконуючим обов'язки, але можна фактично міністру на даний момент. Всім представникам наших правоохоронних органів, органів досудового розслідування, Національному музею історії України, нашим партнерам з консультативної місії Європейського Союзу, проєкту Право Justice, Джорджтаунському університету, проєкту Global Rights Compliance, нашим, нашим організаціям, які допомагають в роботі Atrocity Crimes Advisory Group, Раді Європи, яка завжди нам допомагає, International Renaissance Foundation, Міжнародний фонд відродження, War Up Close і всім тим, хто допомагав організувати цей захід. Наше намагання притягнути до відповідальності не тільки всіх тих, хто винен в скоєнні злочинів, воєнних злочинів проти України та українців, а наша мета також притягнути за всі види воєнних злочинів. Це дуже амбітна мета, але разом з нашими партнерами і з тими, хто нас підтримує на цьому шляху, ми йдемо на цьому шляху, і я думаю, що йдемо з швидкістю, яка навіть перевищує ту швидкість, яка була в минулому році. Я думаю, ви всі побачите результати цієї роботи, і е, ми маємо на нашому шляху боротьби за справедливість може слугувати прикладом для, мабуть, політиків тих країн, які нас підтримують, дійсно підтримують, дійсно на словах дуже підтримують і підтримують своїми діями, але могли б підтримувати краще, тому що кожен Краще не тільки більше, а краще ще й швидше. Тому що кожен день зволікання з будь-якою допомогою, він коштує життям не тільки наших військових, але й наших цивільних. Тому об'єднані заради справедливості будемо продовжувати свою роботу спільно задля того, того, щоб кожен українець знав, що справедливість того варта. І ми готові забезпечувати цю справедливість не після війни, а саме зараз. Дякую, шановні колеги.
Thank you.
Да, я перепрошую за те, що сьогодні не п'ятниця.